Відразу почну із розвінювання міфів, що арт-терапія – це тільки ізотерапія, це тільки малювальні різноманітні практики. Я для вас тут різних прикладів всіляких всілякостей і фактур. Це лише один із різновидів арт-терапії. Але арт-терапія насправді це і про метафоричні картки, з якими ви вже знайомі, тому їх так багато на моєму каналі, і тому я просто фанатію їх використання. У мене, мабуть, кожна моя сесія буде з метафоричними картками. Чи підходять вони кожному, про це буде взагалі окремий ефір. І, мабуть, про арт-терапію окремо, щоб ми більш структуровано розібрали кожну із підтемочок, я теж зніму окреме відео. Але зараз я вам хочу показати, що арт-терапія – це не лише про ізо, це не лише про живопис, це не лише про малювання. Адже казкотерапія – це сюди ж, адже танцювальна або музикальна терапія – це сюди, фототерапія – це знову ж таки арт-терапія, а ще сюди глинотерапія, без якої просто я не можу, мандалотерапія – це теж взагалі окрема любов, з якою ми можемо працювати, тканева терапія, будь-який прояв нашої душі, будь-яка <laughs> Бачите, оце слово дуже важко дається, я навіть не буду його замилювати. Будь-який прояв нашої душі і вивід нашого запиту назовні, коли ми його бачимо, тримаємо, відчуваємо, якось проявляємо назовні, допомагаємо емоції проявитися, ми її розпаковуємо, а потім ми щось з нею робимо. Ми робимо терапію. Інколи побачити свою проблему на папері – це вже значить її вивести назовні, і це 80% результату. Але інколи ні. І тут потрібно підключати інші техніки, інші кроки, але все рівно арт-терапія залишається, на відміну від нейрографіки, все-таки більш експресивною технікою, коли людина проявляє свій біль назовні, коли вона заявляє про свій запит, навіть якщо це не біль, а просто ситуація, яку потрібно із стопору зняти і почати рухатись кудись вперед, це все рівно більш такий вільний прояв, да? Тому що ми йдемо за клієнтом. Я, як арт-терапевт, кажу, а як тобі зараз хочеться, як тобі зараз відчувається? Можливо, де зараз це відчувається в твоєму тілі, що зараз з тобою відбувається? Так? І ми завжди клієнта ведемо, кажемо, а що ще, а як інакше, а що ти можеш зробити, щоби стало краще? І перша відмінність нейрографіки та арт-терапії – це є оцей якраз творчий прояв. Це з одного боку арт-терапія, вона є вільним методом трансформації психоемоційних станів. Простими словами, ми вільно творимо і цим самим терапевтуємось. Але увага, тут є теж ловушка, яку ми будемо розбирати на окремому відео про арт-терапію. Не весь арт є терапевтичним, не вся терапія є Арт-терапевтичним естетичним проявом, да, тому що у нас є в арт-терапії роботи, які просто жахливі, і нам вони можуть не подобатись, і це круто. В арт-терапії це навпаки круто. Але є неймовірні просто роботи, технічно вивірені по правилам золотого січення, по сітках, по всіх просто композиційних і колористичних рішеннях, але вони не є терапією. Так, споглядання мистецтва – це теж різновид арт-терапії, якщо його правильно розглядати. І в музей можна теж сходити з терапевтичними сенсами, але найважливіша та внутрішня робота, яку ви проводите, звісно, на цьому поприщі, можна так сказати. Давайте тепер перейдемо до нейрографіки, тому що про арт-терапію, як я сказала, я можу говорити просто тисячі мільярдів років, і мене спинити в цьому не можна, тому що це моя любов, і я в цьому вже дуже багато років, а останніх от років 4, то це взагалі реально моя щоденна практика. Як би це не звучало дивно, але метафоричні картки я взагалі не прибираю зі столу. Казкотерапію я дуже часто використовую в своїй практиці. А про малювання тут я взагалі, малювання і глинотерапія навіть мене особисто реабілітували на початку війни, тому що я теж знаходжусь в Україні, я нікуди не виїздила, і тому я знаю, як собі допомагати, і я знаю, як допомагати кожному із вас для того, щоб бути максимально ефективним вже в цих реаліях, вже в цьому часі. Зараз нам особливо потрібно піклуватись про себе. І нейрографіка. Ля-ля! Да, робіт насправді дуже багато я можу показувати, різноманітних. Але ключова відмінність нейрографіки в тому, що це все-таки більше коучинговий підхід. І якщо в арт-терапії бажано в першу чергу, щоб ми працювали із досвідченим арт-терапевтом, в нейрографіці ми теж можемо працювати з інструктором. От тут дуже важливо, мені дуже не хочеться насправді знімати відео про компетенції спеціалістів, тому що це якось з мого боку буде неетично по відношенню до інших, і я розумію, що кожен несе свою відповідальність за ту якість, яку він надає. Просто розумійте і йдіть на своїх відчуттях, чи ви довіряєте цьому спеціалісту чи ні, але пам'ятайте, що все-таки краще працювати з людиною, яка розуміє, що вона малює і що вона вам дає. Якщо вона для вас як провідник, мені навіть в арт-терапії слово провідник імпонує більше, тому що це про піклування, про те, що все рівно відповідальність, вона лежить на вас, тому що будь-яка трансформація, вона можлива тільки коли ви до цього готові. І я як провідник, я буду вас просто вести і підтримувати на цьому шляху. Так, я даю техніки, так, я даю дієві інструменти, але свій шлях ви проходите все рівно самостійно, просто у вас є на кого опертись. І коли ви будете черговий, ну, обов'язково злети і падіння, вони обов'язково будуть на шляху трансформації. Я це проходила, я це точно знаю. Тому коли ви будете черговий раз падати, вам легше буде виходити з цієї ями, а потім ця яма ставатиме нижче, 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 і ви самі навчитеся пригати по цих качелях життя і якісно, ефективно його проживати. Тому Давайте будемо структуруватись, підводити підсумки, тому що арт-терапія, вона під собою вже має, як і нейрографіка, творчий прояв. І тому, коли я тільки починаю про них говорити, в мені вмикається оця творча частинка, яка теж хоче якось створити, якось проявлятися. І навіть це відео у мене сьогодні народилось воно таким експромтом, просто у відповідь на ваші запитання в директ, які ви мені присилаєте в інстаграмі. Там у нас дуже багато комунікацій, тому якщо ви вже навіть до цього часу додивились це відео, будь ласочка, підтримайте мій канал, поставте вподобайки, пишіть свої коментарі, звісно, підписуйтесь на мої соцмережі. Це мене дуже драйвить і мотивує записувати для вас корисні відео. Коли я буду знати, що для вас воно цікаво, значить, вам хочеться в цій темі розвиватись і, можливо, ви самі б хотіли навчитись якісно самим для себе малювати нейрографіку. Тоді вам до мене, я вас вітаю, у мене дуже багато навчань і навіть є малесенькі відеоуроки, є відкриті уроки, є за донати, є за невеличкі суми, є цілі програми, курси, де ви трансформуєте своє життя. І от оце наступна із відмінностей нейрографіки та арт-терапії. Арт-терапію, як я вже сказала, бажано малювати зі спеціалістом. Нейрографіку можливо малювати зі спеціалістом, але її можливо і малювати самостійно. Тут є невеличкий такий геп або ловушечка, вона заключається в тому, що дуже багато думок на тему коучинг та самокоучинг. І якщо арт-терапія, вона так, нейрографіка вірніше, якщо нейрографіка може теж робити якісь терапевтичні процеси, то все рівно вони будуть відбуватися трішечки інакше. І от третя відмінність – це, звісно, структура. Тому що в арт-терапії, як я сказала, у нас є творчий прояв, де ми можемо нарешті дозволити собі бути собою, де наші проблеми, да, де, не люблю слово проблеми, де є питання, які нам потрібно вирішити. Вони просто виводяться назовні, ми їх бачимо, ми з ними щось робимо, але це все в вільному такому потоці, і навіть коли там піднімається чи то агресія, чи то розпач, чи то перфекціонізм, чи море всіляких моментів, які людині здаються негативними, хоча всі емоції і всі прояви є конструктивними. Ну, це теж окрема тема. То в нейрографіці відбувається все зовсім інакше. Тут є чіткий базовий алгоритм і кроки. 1, 2, 3, бла-бла-бла-бла-бла, за якими ми обов'язково маємо крокувати для того, щоб досягти максимальних результатів. Ми проходимо різноманітні стадії. Коли нам все подобається, я ж просто згадала свою проблему, каракулі якісь намалювала, лінії якісь вела, і все, буде мені щастя. Але потім, коли починаються округлення, коли починається глибинна робота із цією темою, з цим запитом, ось тут привіт наш супротив, і хтось хоче кинути, здатися, хтось хоче піти вирішити цю проблему, там додають різноманітні і колористичні рішення, і море всього, але в нейрографіці є чітка структура. В арт-терапії, як терапевт, можу сказати, що у нас є техніки, які теж мають насправді свою структуру. І я, як терапевт, я розумію, чому я даю цю техніку і як оця техніка приведе клієнта до його наступного результату. У нас там просто так не буває.
Але клієнт, він сам цих кроків не зовсім усвідомлює. І ми можемо трансформувати, тому що я спостерігаю за клієнтом, я дивлюсь на його вербаліку, невербаліку, на його мову тіла, на різноманітні прояви і просто налаштовуюсь, коли на клієнта, я розумію, чи потрібно йому саме по цих кроках іти, чи потрібно щось змінити. В нейрографіці насправді трішечки доля свободи є, і ви навіть бачите на моєму YouTube-каналі, що інколи я подам так, інколи так. Але я розумію, чому це так, тому що я на це поклала роки, і я розумію, як зміна одного кроку вплине на інший крок. Якщо ж ви хочете малювати нейрографіку так, щоб вона у вас працювала, вам потрібно слідувати ось цій структурі, першоструктурі, яка є в чистій школі. І це надзвичайно важливо. Так, я в нейрографіку навіть свій курс користувач вшила метафоричні картки, тобто це вже арт-терапію. Але це як додавання. Нейрографіка чудово працює самостійним методом, і ви можете її легко опанувати і працювати із своїми запитами. Можливо, буде таке, що у вас під час малювання нейрографіці, там, чи в темі 2.0, чи на якомусь із етапів, якійсь ітерації підніметься те, що все-таки мені потрібна допомога психолога, арт-терапевта або когось іншого. І тоді можна підключити іншу людину, яка це розуміє. Але це вам економить значно більше годин особистої індивідуальної терапії, тому що ви вже підготований клієнт, грубо кажучи. І замість того, щоб вам в терапії бути роки-роки, ви зменшуєте це там до 2-3 малюнків, да? Або до 2-3, 10 там зустрічей із терапевтом. І це значно економить і кошти, і час, і ресурс. І ви вже можете ресурсувати себе через методи нейрографіки. Так, ви можете з одного боку знайти свій ресурс, коли малюєте якісь арт-терапевтичні прояви, так, от давайте всі просто обожнюють, надзвичайно ресурсне, але мандалотерапію я би взагалі до окремого напрямку. Так, це теж арт-терапія, але для мене вона трішечки про глибше, про більше, якщо хочете, я про енергокартини вам окремо колись розповім. Але так, це може ресурсувати, так, це може пропрацьовувати навіть глибинні запити, але нейрографіка, вона дуже класно і легко працює, хоч на коліні. Оце в наш буремний час, коли інколи от до мене реально звертались люди, це вимушені переселенці в інші країни, і мені просто до мурашок це все добирало, коли вони кажуть, у мене нічого немає, моїй доньці, наприклад, дали тільки фломастери в школі, чи можу я просто дитячими фломастерами на звичайному принтерному папері чи в зошиті малювати нейрографіку? Звісно, у нас є певні принципи, як ми маємо її малювати правильно. Але якщо ви розумієте оці кроки, якщо ви розумієте, як задавати собі питання, як себе вести по цьому алгоритму, навіть дитячими фломастерами в зошиті, ви все рівно зможете її намалювати, якщо у вас немає іншого випадку. Звісно, буде результат інший, але це буде краще, ніж зовсім собі не допомагати. Особливо, коли оці, пам'ятаєте, на початку тривоги, та вони зараз постійно, на жаль, на жаль, на жаль, Є, але ми так можемо керувати своїм станом, якийсь прильот, десь щось відбулось. Ми можемо зробити викид, ми можемо якісно його опрацювати по всіх кроках. Да? От дуже важливо, чому я ніколи не даю викиди малювати на відкритих малюваннях, тому що є певна структура, і я як інструктор не можу просто дати її у відкритий доступ, тому що якщо у вас щось піднімається, а у вас немає навіть чата індивідуального зі мною, чому я на курсі користувач даю індивідуальний чат безпосередньо з собою, навіть наставникам поки не віддаю, тому що мені важливо розуміти, що ви робите і як ви це пропрацьовуєте. Якщо у вас щось піднімається, я знаю, що я зможу вам завжди допомогти різними інтегративними техніками, ми можемо проговорити, зустрітись, ну, одним словом, багато можливостей. Тому, якщо брати, підрезюмовувати все те, що я сказала, чому нейрографіка не дорівнює арт-терапія? Перше, тому що вже перше, очевидно, терапія і коучинг. Два різних підходи, два різних методи. Хто не розуміє, в чому їх принципова відмінність, пишіть тут під коментарями, і я зніму для вас окреме відео. Мені просто потрібно розуміти, наскільки у мене аудиторія підготована чи не підготована. Друге, що дуже-дуже важливо, більш творчий прояв, більш структурований прояв. Так, в нейрографіці може бути творче самовираження, творчий прояв, але він все рівно підпорядковується певним структурам та правилам. В арт-терапії у нас теж є структури і правила, але вони все рівно про вільне самовираження. Якщо в арт-терапії у нас може бути робота, яка зовсім не подобається, нам байдуже на чому, на яких аркушах її малювати, хоча насправді не байдуже, там теж є. Ми, як арт-терапевти, придираємось і до матеріалів, там просто ручкою помалювати це не завжди варіант. Знову ж таки, краще, ніж нічого, але знову не є єдиним варіантом. То в нейрографіці у нас теж може, ми ведемо до естетичного задоволення. І коли наша душа естетично задоволена, ми отримуємо бажані стани. Або ж ми отримуємо діагностичну роботу, якщо вам не подобається. В арт-терапії, якщо тут робота нам не подобається, це діагностична робота. Якщо в арт-терапії нам робота не подобається, ми завжди її можемо трансформувати, перемалювати, але це навіть класно, тому що в цей час відбувається терапевтичний процес, і ви побачили, що вам не подобається. Ви вийшли з своєї точки А на шлях до вашої точки Б. І це надзвичайно потужно. Тобто, перше, терапія, коучинг, друге, це структурний, неструктурний метод. Вже навіть оце структурний і неструктурний метод могли би дати відповідь, що все, це абсолютно не воно. Ну і звісно, якщо в арт-терапії ми теж можемо вішати на стінку картини, в нейрографіці те саме, тобто естетичне задоволення веде нас до якогось бажаного результату. Але насправді одна із важливих речей – нейрографіку можливо опанувати як самотерапію. І це буде краще, ніж ви взагалі нічого не будете робити і просто читатимете книжки. Насправді для когось і почитати книжки може бути терапевтичним. Бібліотерапія у нас теж є.
Але знову ж це теж напрям арт-терапії, бібліотерапія, читання певних фрагментів, фільмотерапія – це все є, знову ж таки, якщо розуміти, як це робити. В нейрографіці цей алгоритм легко освоїти. В арт-терапії, на жаль, тут потрібні роки практики, щоб освоїти. І то якісно промалювати самому собі буде надзвичайно важко. Якщо ви, наприклад, дивитесь відео і намагаєтесь під це відео якось щось малювати, це буде результатом. Чому? Це буде, можливо, не тим потужним результатом, тому що це буде на загал якась техніка даватися. Так, от я теж планую вам давати арт-терапевтичні техніки, тому що краще так, і краще ви будете знати, як менеджити свій стан, ніж взагалі ви нічого не будете знати. Але разом з тим, а нейрографіку ви можете освоїти самостійно, ви можете знати ці кроки, ви будете знати, як працювати з різними своїми структурами за чотирма спектрами уваги, ви навчитеся рефлексувати, ви зрозумієте, як вам будувати ваші кроки до цілі. А ціль – це щасливе життя. Ну от будемо відверті, хто б що не крутив, але кожен із нас хоче жити в гармонії, в щасливому житті, сповнений сил, сповнений енергії і просто кайфувати. А як кайфувати зараз? От важко буває, так? Ну насправді і до цього можна прийти. І в цьому нам чудово допомагають різні практики, методики. І от нейрографіка і арт-терапія є одним із ним. Тому навіть якщо ви запам'ятаєте, що нейрографіка – це структурні сходинки, які ви можете використовувати самостійно і ефективно досягати результатів. Також тут є ще один момент, про який важливо зазначити. Арт-терапія – це дійсно наукове підґрунтя. Взагалі арт-терапія вийшла з психіатрії, будемо так казати. Це не страшно, це класно, тому що це значить, що вона настільки глибоко працює, що вона навіть може з відхиленнями працювати. Нейрографіка має свої обмеження. Арт-терапію можна працювати з дітьми. Нейрографіка – це 14 плюс років, коли людина несе навіть не 14, навіть за словами автора, від 18 років. Це у мене просто є досвід, що дійсно в моє поле потрапляють свідомі дітки із свідомими батьками, і вони можуть працювати там на самовизначення, на розуміння, куди вони хочуть, ким вони хочуть бути, ну там профорієнтація, грубо кажучи, або ресурсування, знаходження внутрішніх ресурсів, самооцінка. Чудово буде нейрографіка з цим працювати. Але все-таки пам'ятаємо, що нейрографіка – це дорослий метод роботи. Нейрографіка чудово заходить чоловікам, навіть аналітикам. Привіт, мої бізнес-аналітики, айтішники, бухгалтери і всі люди, які взагалі просто люблять структуру і для яких важлива системність, порядок і щоб була логіка в роботі. Да? От насправді інколи це про те, що арт-терапії потрібно відпустити контроль, а в нейрографіці можна все контролювати. У мене тут десь не округлено, я це проконтролюю, я це скруглю. Тому трішечки напруга ще легше знімається, да? Тому що в арт-терапії, ну от це знову ж таки треба дивитись на людину. Чи всім підходить і той, і той метод? Ну, однозначно ні. Тому що комусь взагалі потрібна розмовна терапія.
І тоді ми працюємо або в АФС, або в транзакційному аналізі підході, або взагалі використовуємо там тілесні, чи КПТшні, чи будь-які техніки. Це зовсім інше. Да? Але разом з тим є такі обмеження. З дітьми не малюємо, підходить тільки для дорослих і чудово працює з логіками-аналітиками. Арт-терапія з найменшого віку. І діти вже з самого маличку себе терапевтують самостійно. Якщо ми бачимо, то у нас вони постійно з олівчиками, постійно з глинкою, постійно творчі, постійно. От головне нам, як батькам, дати їм оці крила розпускати і підтримувати, щоб вони могли далі вільно летіти. Але це знову ж таки мене відносить в арт-терапевтичний підхід. Я дуже багато просто з дітками пропрацювала, тому у мене так відразу і мовлення навіть змінюється. Але повертаємось до структури. Тому, знову ж таки, нагадую, якщо вам цікаві напрямки арт-терапії, нейрографіки, взагалі психології в цілому, адже тут будуть і розмовні такі відео, і малювальні практичні відео, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої інстаграм-сторіночки, залишайте коментарі та діліться цими відео з тими, кому це потрібно, щоб нас ставало все більше, і у мене буде ще більше тоді мотивації для вас записувати щось таке практичне, корисне і дієве. І коли ви пишете в коментарях, що хвилює зараз вас, які техніки вам зараз актуальні і важливі, які питання зараз вас хвилюють, звісно, залишайте це в коментарях нижче. Я також під цим відео залишаю для вас посилання на свої курси по нейрографіці, а краще залишу навіть інстасторіночку, щоб ви підписалися безпосередньо зі мною. Ви маєте змогу безкоштовної 20-хвилинної консультації з підбору тематики для вашого максимально ефективного вирішення запиту. Можливо, вам потрібна нейрографіка, якщо ви хочете самостійно поки почати з собою працювати. Можливо, вам індивідуальна терапія зі мною підійде, можливо, вам просто потрібні якісь продукти для саморозвитку, як метафоричні картки, трансформаційні ігри, книги. Це я завжди рада вам надати таку можливість і підтримати вас в цьому шляху. Ці 20-хвилинні безкоштовні консультації – це для вас як підтримка вас на вашому шляху, що таки ви можете і ви гідні того, щоб рухатись легко в своє щасливе майбутнє. І я вірю, в мене є одне глибинне переконання, яке, можливо, зараз є ключовою темою цього відео. Я вірю в безмежні ресурси і потенціали кожної людини. І я знаю, як допомогти їх відкрити, тому що я сама на цьому шляху була, буду, і мені подобається той шлях, яким ми йдемо. Тому запрошую на свої сторіночки і чекаю на ваші запитання під цим відео нижче. На цьому все. Па-па, з вами була ваша Людмила Трихліб.